Відкривати нові горизонти. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся Stefanyk Open Day. Захід для студентів, що завершили навчання на бакалавраті і постали перед вибором – спробувати будувати кар'єру тут і зараз чи здобувати магістерський рівень своєї спеціальності.
Ми хочемо ще раз зосередити їхню увагу на тому, що бакалаврат – це незавершене навчання. Для молодої людини, яка хоче будувати свій кар'єрний ріст, яка хоче дійсно бути успішною на ринку праці, потрібна магістратура. І ці півтора року ми концентруємо увагу в першу чергу на тому, щоб отримати не тільки глибокі знання, але розвивати критичне мислення, аналітику, все те, що буде вирізняти на ринку праці від інших.
Захід відбувався у вигляді дискусійних панелей та презентації освітніх програм магістратури за чотирма напрямками підготовки. А розповісти свою історію навчання та успіху завітали випускники різних спеціальностей Карпатського університету. Серед них народна депутатка України Оксана Савчук, яка впевнена, другий рівень вищої освіти є обов'язковим.
Я завжди кажу, якщо ви закінчили бакалаврат і ви е, маєте можливість вступити в магістратуру, робіть це не задумуючись. От це не обговорюється, робіть це. Якщо у вашому житті стаються такі обставини, що ви мусите мати диплом магістра, тому що це допоможе вам розвиватися, мати кар'єрний ріст, ризикуйте, ідіть навчайтеся. Тобто це не означає, що е, навчатися не можна в тридцять п'ять, у сорок чи там в п'ятдесят. Сьогодні це абсолютно нормально, і ми власним прикладом розказали, як ми здобували освіту у двадцять один і як ми здобували освіту в тридцять п'ять, і це можливо, і це навіть цікаво.
До дискусій долучилися десятки студентів різних спеціальностей.
У мене спеціальність французька мова і література. Так, я думаю поступати, і я в цьому переконалась, послухавши цих спікерів, оскільки було дуже цікаво, оскільки вони розповідали саме власний досвід, а не якусь придуману історію.
Моя спеціальність – це філологія, германські мови та літератури, переклад.
Плануєте поступати на магістратуру?
Можливо.
Можливо, тобто...
Саме тому і хотів відвідати цей захід, щоб остаточно вирішити.
Напевно, кожен з нас зрозумів, що хоче продовжити свою спеціальність, що хоче вступити на магістратуру, адже це крок вперед до чогось вищого.
Ну, я не скажу, що це прям би змінило мою думку про магістратуру, тому що я і так знаю, що я буду йти на магістратуру вступати. Паралельно буду на дві магістратури вступати. Це якраз і психологія, там, де я навчалася на бакалавраті, і а, паралельно на право.
Що, але я після цієї дискусії утвердилась в тому, що щоб продовжити роботу в державному управлінні, то все ж таки потрібна магістратура, так як я планую там працювати і в міській раді, і в пізніше, можливо, десь на національному рівні, то да.
Директор Франківського драмтеатру теж завітав до університету, щоб поспілкуватися зі студентами на тему вищої освіти. Режисер впевнений, магістратура дає шанс змінити свою професію, але процес навчання не обов'язково має бути безперервним.
Мене запросили як людину, як практика. Насправді я маю декілька освіт, декілька профілів. Магістратура е, дає той шанс, коли е, студент, чи, можливо, не тільки той, який закінчив одразу е, бакалаврат, хоча, ну, напевно, всі спікери будуть говорити про те, що тут дуже важлива безперервність навчання. Е, людина може в якийсь момент поступити на магістратуру і змінити навіть свій профіль. І я знаю у своєму житті дуже багато е, успішних людей, які так робили, інколи ну, ну, майже кардинально змінювали професію, вступивши на магістратуру, і ставали дуже успішними вже в тій іншій професії.
Студенти, які навчаються за напрямами бізнесу, економіки та туризму, мали можливість поспілкуватися з практиками. Керівник молодіжного центру Іван Хом'як поділився власним досвідом, розповів про свої студентські роки та шлях до успіху.
Бакалаврат та магістратуру здобував на факультеті туризму, спеціальність готельно-ресторанна та курортна справа. І вже завершивши магістратуру у двадцять першому році вирішив кардинально змінити свою спеціальність і поступив на аспірантуру на публічне управління та адміністрування факультету управління. Так як я сьогодні і говорив для студентів, насправді одна з моїх таких порад – це не робити перерву, а після бакалаврату відразу вступати на магістратуру. Ніхто не говорить, що це має бути магістратура іменно така сама, як і бакалаврат. Студент за чотири роки точно може усвідомити, що йому більш до душі, або що йому більше пасує, або вже і вибрати інший шлях.
Після дискусій студенти продовжують міркувати над рішенням – здобувати магістратуру, змінити професію чи йти іншою стежкою життя.
На рішення не вплинуло, бо я планую поступати на магістратуру. А так, взагалі, дуже цікаво.
Все сподобалось, було корисно. Будемо робити свої висновки та поступати або не поступати на магістратуру.
Особливо сподобалась перша панельна дискусія.
Зараз я завершую середню освіту історію і в подальшому думаю, чи піти на магістратуру по своїй спеціальності, чи, можливо, неяк змінити.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».